Давайте уявимо, що нам треба додати до двох квадратів ще три абсолютно ідентичних до перших двох квадрати. Отже, маємо вираз 3 квадрати додати 2 квадрати. І відповідь, напевно, з'являється в вашій голові сама собою, і хочеться просто взяти і записати конкретну відповідь, конкретне число. Але я закликаю вас подивитися на цю проблему під іншим кутом. Що таке 2 квадрати? 2 квадрати – це те саме, що ми б взяли 2 квадрати, відповідно, да, і додали їх між собою. Тож 2 помножити на квадрат – це те саме, що 1 квадрат плюс інший квадрат. Отже, що таке 3 квадрати? 3 квадрати. 3 квадрати еквівалентно до виразу, де ми беремо один квадрат, беремо інший квадрат і беремо третій квадрат і додаємо їх між собою. І потім суму цих трьох квадратів ми складаємо з сумою перших двох квадратів. І отже, ми отримаємо такий от вираз. Тепер закликаю вас порахувати загальну кількість квадратів, які ми отримали. Тож, 1 квадрат, 2 квадрати, 3, 4, 5. Отже, в сумі в нас виходить 5 квадратів. Пропоную так і записати. В сумі виходить 5 квадратів. Чудово! Але в математиці ми звикли користуватися для позначення змінних не квадратами, а саме літерами. Отже, пропоную замість квадрата використати якусь літеру, ну, наприклад, х. І тепер ми матимемо вираз 2х, 2х додати 3х. Тобто, по суті, все, що у нас змінилось з першим виразом, це, відповідно, позначення змінної. І пропоную таким самим чином розписати 2х як суму двох іксів, тобто х додати х, і 3х як х плюс х, і додати ще один х. Ну і, відповідно, потім 2х і 3х ми між собою складаємо. Давайте абсолютно так само обрахуємо кількість іксів, це буде 1, 2, 3, 4, 5 іксів. Тож в сумі у нас виходить 5 іксів. Чудово. І тепер давайте зробимо спостереження. Якщо ми маємо суму двох змінних, які перед собою мають якесь число, та навіть якщо і не мають оце от число, яке, до речі, в математиці називають коефіцієнтом, то, відповідно, ми обраховуємо цю суму за рахунок того, що складаємо оці от коефіцієнти, оце от 2 і 3, записуємо їх, відповідно, як суму коефіцієнтів, помножену на нашу спільну змінну. В цьому випадку це х. Окей, чудово. Тож давайте ще трохи попрактикуємось і додамо до першопочаткового виразу з квадратиками ще, ну давайте 10 трикутників зліва, 10 трикутників зліва. Тобто зліва ми додаємо 10 трикутників, так, 10 трикутників додаємо. І справа давайте додамо, ну, наприклад, 2 трикутники.
Як зміниться результат обрахунків нашого виразу? Очевидно, що квадрати і трикутники ми між собою не можемо скласти, бо це, по суті, різні штуки, різні матерії, і ми їх ніби не можемо ніяк об'єднувати. А ось трикутники з трикутниками, трикутники з трикутниками ми спокійно об'єднуємо. Користуючись нашою властивістю, яку ми тут вивели, про суму коефіцієнтів і складання змінних, то ми просто беремо, складаємо 10 і 2, отримаємо 12, отримаємо 12 і записуємо біля 12 нашу спільну змінну. В цьому випадку це трикутник. Тобто 12 трикутників. Окей, чудово. І тепер давайте так само зробимо, але відповідно з іксами. Отже, з оцим математичним виразом ми зліва додамо 7 ігреків, 7 ігреків, а справа додамо, ну, наприклад, 3 ігреки. Чудово. Ну і тепер так само ми беремо подібні. Беремо змінні, відповідно, які мають однакове позначення, тобто в цьому випадку це х. І ми спочатку беремо їх, тобто 2х і 3х, складаємо їх між собою за коефіцієнтами і отримаємо значення в 5х. Потім ми беремо інше, що в нас залишилось, це відповідно 7y і 3y. Вони також мають однакову змінну. Складаємо їхні коефіцієнти, це буде 7 плюс 3, і отримаємо 10. Тобто плюс 10. І називаємо про змінну, яку нам треба помножити на коефіцієнт. Отже, отримаємо 10 y. І тепер давайте попрактикуємось на реальному прикладі. Отже, маємо такий от вираз. 6, давайте інший колір візьму, 6 додати 2 ікси, 6 додати 2 ікси, додати 1 і ще додати 4 ікси. Додати 4 ікси. І тепер закликаю вас зупинити відео та спробувати обрахувати значення виразу самотужки. А ми приступаємо до розв'язку. Тож, зразу шукаємо подібні. Тобто там, де в нас є спільні змінні. Це 2х і 4х. Ми їх між собою складаємо, їхні коефіцієнти. Тобто 4 до 4 ми додаємо 2 і отримаємо в сумі 6. І записуємо нашу змінну поряд з коефіцієнтом, тобто буде 6х. Чудово. Ну і тепер ми залишились зі звичайними числами 6 і 1. Ми можемо просто їх скласти між собою і отримати фінальний вираз 6х додати 7. Чудово. Ми закінчили.